У приватному будинку жодного безладу на дверях ніяких слідів зламів. Господарі будинку двоє пенсіонерів лежать у власних ліжках, застрелені. Так в іншій кімнаті загинула і їхня 41-річна донька Тетяна. Хто і навіщо розправився з цілою родиною? незрозуміло. Знайшов вбиту родину зять пенсіонерів минулої суботи. За три дні від поліції жодних коментарів. І Лише прокуратура офіційно заявляє, підозрюваного затримано. Приміщення були зачинені повністю всі вікна, двері слідів злому також немали. Тобто це і наштовхнуло слідчих на те, що до Даного злочину може бути причетна особа, яка була вхожа на дане приміщення. Оскільки заявник зять загиблих путався в своїх показаннях, звісно, в першу чергу було перевірено його алібі, де він був в момент чинення злочину. Саме 31-річного чоловіка, що знайшов тіла у будинку, поліція і затримала. Про нього відомо небагато родом з Луганщини. Був бійцем правого сектора, начебто, брав участь в АТО. З правого сектору чоловіка вигнали півроку тому через неадекватну поведінку та поствоєнний синдром. Йому вже оголосили про підозру і навіть привезли до суду обирати запобіжний захід. Втім, усе це поліція намагається приховати. Журналістів із засідання виганяють на вимогу слідчого. Я не можу вас допустити до участі в судовому засіданні. Якщо слідчий зараз він підійде, дасть такий дозвіл, дасть такий дозвіл, тоді ви зможете бути присутні в залі судового засідання. Керуючись статтею 222 кримінального процесуального кодексу, а саме нерозголошення відомості до судового розслідування. В інтересах цього досудового розслідування на даній стадії я вважаю, за необхідне заборонити будь-кому, крім чітко перелічених осіб всім іншим особам, вважаю за необхідне заборонити. Не бажає присутності на суді журналістів і адвокат підозрюваного, хоча зізнається у свого клієнта про його бажання спілкуватися із пресою, не питав. Особа не визнає себе винною в вчинення даного кримінального прапорушення, тому е, е, викладені якихось небудь вами е, якої інформації може заскорити його інтересу. Тому я заперечую проти того, щоб ви його на даний час знімали. Прецедентів, коли журналістам забороняли не лише знімати, а й взагалі бути присутніми у залі за останні роки ще не було, як давно не було і таких злочинів. За останні 10 років тройного вбивства на тридороківської області не було без присутності. Преси суд заарештував підозрюваного на два місяці, і лише тепер у поліції звітують про розкриття злочину. Було знайдено знариття вбивства пісоли системи Макарова. Та до нього лушник першочерговий підозрюваний скоєнні злочину намагався слідство ввести в оману, направити хибним шляхом. Людина не признавалась, і поки ми не знайшли знаряддя, вбивство сам пістолет. За що чоловік убив дружину та її батьків правоохоронці? Поки не знають. Очевидного мотиву злочину немає. Як невідомо, й те чи були у арештованого спільники.